Ахо, вітаю, ви в полі Еви. Сьогодні мене запитали, як ми можемо швидко потрапляти на той рівень, зараз поясню, про що йшлась мова, потрапляти на той рівень пустоти, яка існує в цьому світі. Напевно, ви знаєте, що цей всесвіт багаторівнева така система, і є певен рівень, який являється таким джерелом всього. Його називають пустотою. І що ця пустота є справжній Бог, ця пустота є той простір, з якого ми можемо отримати неймовірну кількість енергії, ресурсу, відповіді на свої запитання, але нам важко туди потрапити. І я зараз хочу швиденько розповісти, чому важко, і швиденько розповісти, як ми можемо це робити. Тому що сьогодні дуже багатьом людям це потрібно вміти, тому що ми як ніколи потребуємо доступу до цих входів для того, щоб відновлюватися, для того, щоб запускати цю нескінченну кількість процесів, які відбуваються в сучасному світі на цих всіх швидкостях. Давайте дуже коротко, да, поясню взагалі, що відбувається з нашою атмалогією, з нами. Дивіться, у нас в тілі дуже велика кількість клітин. Да? Я навіть не знаю, що зараз вчені кажуть, скільки їх у нас. А тепер дивіться, в кожній клітині біля 10 бактерій. І ці бактерії – це свідомість. В нас живе нескінченна кількість різних інших бактерій, не тільки в клітинах, і це також свідомість. У нас живе безкінечна кількість грибків, вірусів, і сьогодні вчені також довели, що це свідомість. В нас живе безкінечна кількість гельмінтів. І якщо дехто думає, що вони тільки в кишківнику, а вони кругом. Вони в наших очах, вони в нашій печінці, вони в нашому мозку, вони кругом. І це також свідомість. Тобто, якщо наша атмалогія, наш фізичний всесвіт, це такий цілий базар, да, свідомостей, яких ще там дуже багато між собою резонансів, спілкування свого. Тоді питання, хто з цього всього ми? До речі, якщо ви почитаєте, як працює імунна система, як працює там, не знаю, ця печінка, як працює кістковий мозок, як працюють еритроцити, як працюють, то ви також побачите, що це певні істоти, і почитаєте в ведах, що це все-таки полудеви, яких Бог поставив для того, щоб обслуговувати фізичне тіло. І один дев відкриває повіку, інший випускає, тобто в нас там безліч всього. Питання. Якщо це все не я, і не я сума усього цього, я швидше те, що це відчуваю, то тоді запитання, де мені тут знайти себе? Як мені тут дібратися до того атмана, до тої пустоти? Тепер відповідаю на запитання. Тобто це такий був невеликий фідбек з приводу того, чому нам так важко себе почути, чому нам так важко контролювати свої думки. Чому? Тоді, давайте так, ви ж знаєте, що ми там світло, ми дух. У нас найближчий доступ до духу – це дихання. От така практика невеличка. Приходите свою увагу на дихання. І коли ви дихаєте, і ви побачите, що уповільнюється темп ваших думок, а якщо ви будете повністю сфокусовані на диханні, то думок не буде взагалі. Це значить, що все, ви сфокусувалися. Тепер уважно. А вас все одно там через якийсь час думки будуть плавати, да? А ви дивіться не на них, а між ними, ось в цю пустоту. І тепер наступна вправа. Ви дивитесь в цю пустоту і задаєте між проміжки, дихаєте, там є думки плавають, да, чи залітають, чи ще щось. Ви фокусуєтесь на оцих проміжках і запитуєте себе, а яка буде моя наступна думка? І ви побачите, що розум замовкне і почне чекати. І поки вона не з'явилася, вона не з'явиться так швидко, тому що це вже думка не вашого розуму, а думка того вашого «я», то ви себе запитаєте, а якого вона буде кольору? А яка вона буде на смак? А якої вона буде форми? У вашого розуму відповіді немає. Тому що ваш розум може з бібліотеки і свого архіву підкидувати. Ви будете здивовані, що ви можете відчути запах полуниці, чи побачити якийсь колір, чи якась форма з'явиться, чи нічого не з'явиться. Цінність не в тому, що ви побачите форму, чи запах, чи колір вашої наступної думки. Цінність в тому, що завдяки цій проекції ви зараз потрапите в той світ. І оті долі секунди, що ви там побудете, це і буде там, у тій пустоті. Просто задля того, щоб ваш розум зараз відшарувався, замовк, задля того, щоб ви змогли сприйняти отого я, який за усім цим, ми обманюємо отак розум. Він в цей час ніби такий, а ви налаштовані і сфокусовані на ту пустоту, І з неї прям зробіть вдих. Прям з неї. Це, по-перше, буде відновлювати і покращувати ваш зв'язок з вашою істинною суттю, з вашою душею, з вашим атманом, з центром. По-друге, ви будете бачити, як це прям відновлює, ви тоді повертаєтесь сюди, у вас повертаються думки, у вас ці звуки, аромати, ну, вже у цієї реальності. Але ви можете відчути, що ви повернулися якимось, ну, свіжішим, яснішим, чистішим. Ось. І можете такі вправи робити, і будете дуже-дуже здивовані. Ця вправа, до речі, дуже добре, коли ви роздратований, коли ви зморений, коли ви... Але це все не тільки для відновлення, а для відновлення насамперед зв'язком з тою своєю справжньою суттю. Тому що ми зафіксовані на тілесному, на світі нашому 4D, на наших думках, на наших почуттях, на нашому несвідомому, і ми не можемо пройти туди. А так ми ніби, знаєте, створили такий протокол, раз і звідти вдихнули. І вдихнули, і вже такі, клас, вже ніби вдома побував. Тож пробуйте, дуже класна техніка, це техніка з духовних практик, вона дійсно для того, щоб відновити, відтворити зв'язок зі своєю справжньою суттю, своїм центром, світом духу, але ж вона і дуже-дуже енергетична, і дає нам такий забор енергії з того джерела, з того адресу, який, як зіповський файл, один подих може в цьому світі дуже-дуже багато чудових справ для вас зробити, для вашого фізичного тіла, взагалі для вашого менталу, для вашої психіки. Тож дихайте свого центру, але отак от обманюйте ваш розум, щоб поки він чекає, а ви такий раз туди, ось, і цей, побачите, а який він буде ще здивований, якщо він дійсно щось там побачить, почує, це також добра, гарна перспектива. Але цінність наша в тому, що поки він зайнятий, ми з вами вдихнули звідти, звідки повинні й хотіли. Все. Обіймаю, люблю усім своїм серцем. Ваша Ева. Запитуйте, будемо, да, рухатися і робити себе і цей світ кращим і щасливішим.